Після того, як дамба Каховської греблі була підірвана, дуже сильно впав рівень води і відкрилися фундаменти, якщо можна так сказати, кам'яні відсипи, на яких будувався міст, тимчасовий міст через Дніпро. Під час Другої світової війни і радянські війська руйнували мости, і потім німецькі війська мости руйнували, і на певний час оце сполучення між берегами було перервано. На початку січня сорок четвертого року почалося будівництво двох тимчасових мостів, як через Старий, так і через Новий Дніпро. Вже двадцять третього лютого перший потяг пройшов оцією новою колією. Міст мав дерев'яну основу. Це величезна кількість різних свай, на які потім вже вкладалися залізні ферми, ну і відповідно на них шпали і рейки. Від залізничного вузла Запоріжжя один ліворуч повертала колія. Сучасна вулиця Привокзальна знаходиться, ну, от, власне, там, де проходила колія. Ну, а далі ця ем, колія і цей насип е, впиралися в берег річки Дніпра. Далі е, тисяча триста метрів мосту через Новий Дніпро. Ну, а далі Хортиця. Далі міст через Старий Дніпро і по е, лівому берегу річки Середня Хортиця, але зовсім трошечки, і далі поворот направо, паралельно е, гирлу Дніпра. Ну і далі е, вся оця новостворена колія, вона приєднувалася до вже існуючої магістралі, яка, в принципі, існує і зараз, біля мостів сучасних Преображенського.
Але частково оцей перехід, він діяв, вірніше, не перехід, а колії правого берега, які почали обслуговувати піщаний кар'єр. Ця колія, вона частково виконувала роль е, магістралі, яка вивозила, ну, от, власне, цей пісок з кар'єру. Приблизно наприкінці існування Радянського Союзу і оця е, залізнична колія, яка вела з кар'єру, припинила своє існування.